Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви «Щ», опрацювання оповідання Василя Сухомлинського «Яке щастя», тренажер для розчитування буква «Щ». Прочитайте склади і слова. Діти, уявіть, що сонечко – це ви, а його промінчики – ваші якості. Спробуйте розповісти про себе за допомогою цього сонечка. Промені сонця – це те, ким ви є для оточуючих. Який я для батьків? Наприклад, веселий, слухняний. Який я для вчителів? Який я для однокласників? Який я для друзів? Який я для знайомих? Зупиніть відео.
Відкрийте у підручнику сторінку п'ятдесят вісім. Давайте прочитаємо слова. Щастя, щаслива, щасливий, щиро, щира, щирий, щедро, щедра, щедрий. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова іще раз самостійно. Діти, скажіть, ви знаєте, що таке щастя? Щастя – стан цілковитого вдоволення життям, відчуття глибокого задоволення та радості. Діти, розгляньте світлину. Що можна сказати про дітей на ній? Вони щасливі? Так, вони посміхаються, граються з повітряними кульками, ніхто не сумує і не плаче. Послухайте вірш. Щастя – це вічна дорога земна. Щастя – це літо, зима і весна. Щастя – це сонце, злива і сніг. Щастя – це пісню ділити на всіх. Щастя – це віра в добро і любов. Щастя – це музика вільних дібров. Щастя – це друзі і рідний твій дім. Щастя – це світ, подарований всім. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Послухайте текст. Василь Сухомлинський. Яке щастя!
Мама запитала мене, яке щастя? Я сказала, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співочих пташок ніхто в клітку не саджає, бо в клітці не може бути щастя. І щоб мама ніколи не плакала й не журилася, то щастя, бо коли мама журиться, то й у мене сльози на очах. Оберіть питання та дайте на нього відповідь. Додатково зупиніть відео. Просте. Про що йдеться у тексті? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, щастя – це основне в житті. Інтерпретаційне. Чи може маленька пташка бути щасливою? Творче. Коли мама щаслива. Оцінювальне. А яким ви уявляєте щастя? Практичне. Що вам хочеться зробити для щастя інших людей? Прочитайте цей текст іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Дайте відповіді на питання. Зупиняйте відео. Чи може людина почуватися щасливою, якщо вона не має того, чого прагне? А чи може почуватися щасливою людина, якщо вона не знає, що їй потрібно? Як ви гадаєте, чи можемо ми бути щасливими? А коли людина нещаслива? Що перешкоджає бути щасливою людиною? Побудуйте власний будиночок щастя. Назвіть усе, що вам потрібно для щастя. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.